Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурали, які знаходяться в місті Коростень. Мурали знаходяться на заборі біля об'єкту скеля. Вони намальовані на українську тематику. Перший мурал має назву Кобзар. Кобзар зображений, коли він грає на кобзі. Він оточений гарними українськими квітами, а на фоні кобзаря зображено українське поле та вітряки. Наступний мурал має назву «Символи України». На наступному муралі зображені головні символи України: Конституція України, сопілка, кобза, гетьманська булава, валашка, колосок жита, прапор України, соняшник, гарне яблуко, калиневе дерево та український глечик. Наступний мурал має назву «Мурал дівчини з короваєм». На муралі зображена гарна українська дівчина, яка тримає в руках весільний коровай. На голові пов'язаний гарний вінок, який від вітру коливається українськими стрічками. Поруч з цією дівчиною красиво ростуть український символ калини. На останньому муралі, зображений на цій стіні, намальована гарна українська дівчина в оточенні класичних українських хат 19 століття. Наступний мурал намальований на трансформаторній будці. Цей мурал має назву «Безсмертний твій подвиг, 5 армія Потапова». Цей мурал зображує подвиг 5-ї армії Потапова, який тримав оборону міста Коростень та Києва. На муралі можемо побачити напис «Безсмертний подвиг 5-ї бригади Потапова», підбитий фашистський танк, артилерійську пушку, яка чавить німецьку техніку на друзки та оборонні споруди. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.